Ой-ой-ой, Коль, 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 не зложи, не зложи, не зложи. Давай покажемо нашу козирну гілочку. Нашу козирну гілочку розвертай її. Хо-хо-хо-хо. Подивіться, яка класна доріжечка, просто бомбезна. Але це килимочок. Ми зробили шикарний, шикарний килимочок у розмірі два на три. Абсолютно по суперкласній доступній ціні. Обов'язково звертайтеся, подивіться, будь ласка, тут ниточка йде вісім міліметрів. Класнюча, приємна ниточка. Оверлок ви бачите? Ви бачите цей оверлок? Да ми легенди оверлоку. І подивіться основа. Основа йде натуральна, коврова. Виглядає бомбезно на бежевому, на коричневому, на сірому фоні. Графітова гілочка просто шикарно виглядає. До речі, це в нас одне замовлення. Також замовили і овальну, і прямокутну гілочку. Подивіться, овальна виглядає краще, ніж прямокутна, а прямокутна краще, ніж овальна. Суперова доріжечка, абсолютно середньої якості, класно прибирається, чиститься. Тобто якість суперова. За невеликі кошти ви будете мати доріжечку, килимочка. Обов'язково звертайтеся.